Come and join me, it's time for Christmas. Streets are shining with sparkling lights. We'll have so much fun here at Christmas. Stars will make the night so
Нове повідомлення від Прому. Знов рейтинги підняли, але в мене і так височезний рейтинг. Тільки в моїх категоріях нічого не помінялось. Аби не кабінет знову вивчати. Фух, це премія Prom.
holidays.
Вітаємо на Ecommerce.Кращі 2023, всеукраїнській премії інтернет-підприємців від Prom.ua, найбільшого маркетплейсу країни. Мене звати Лілія Овчиннікова, я відповідаю за комунікацію з продавцями, а поруч зі мною вже традиційно мій колега Микита Артемчук, директор з продукту Prom.ua.
Вітаю і я вас, дорогі глядачі та підприємці. Сьогодні ми повертаємося до премії Ecommerce.Кращі 2023. Премія, яка не про бренди, а про людей. Сьогодні увесь світ захоплюється сміливими українцями, які продовжують працювати та воювати у надскладних обставинах. Тож і ми хочемо відмітити тих, хто продовжує працювати за будь-яких умов.
Наразі на маркетплейсі працює 60 тисяч інтернет-підприємців. Рівно стільки, скільки було до повномасштабного вторгнення. Кожен місяць на Prom приходить 4 тисячі нових продавців. Ми пишаємось кожним, хто починає свій бізнес з нуля та продовжує його в ці останні 2 роки.
Сьогодні ж ми відзначаємо топ-продавців. Це близько 25 тисяч підприємців. Нагадаю, що топ-підприємець – це той, хто має такі показники: більше ніж 90% позитивних відгуків, більше ніж 80% виконаних замовлень та наявність промоплати. Кожен з них найближчим часом в особистому кабінеті зможе скачати банер для сайту, сертифікат та фото для соцмереж. Тож очікуйте на сповіщення від Прому.
Також 1000 продавців, які мають найбільшу кількість замовлень в цьому році, отримують від нас ось такого Оскара. Це знак якості від нас.
Темою премії цього року ми обрали один день з життя інтернет-підприємця. А що ти знаєш про один робочий день з життя підприємця, Лілі?
Якщо чесно, то нічого, бо я офісна людина. Проте я знаю про історії підприємців з нашої фейсбук-спільноти та з коментарів під відео Прому.
Тож, починаємо.
Доброго дня. Доброго дня. Англійською. Так, є в наявності. Так, звичайно. Завтра відправляємо. Понеділок. Добре, відправимо в понеділок. Дякую за ваш відгук. Ліхтарики на складі глянемо. Дякую, дякую. Угу. До побачення. Ну, ми ж так і домовлялись. Зараз продаємо ще по старій ціні, а вже після Нового року підвищимо. Давай. Забув. Сподіваюсь, не знадобляться, але... Та біжу вже. Вітаю.
А де товар?
Алло?
А де товар?
Момент.
Алло.
Де товар?
Скоро буде.
Так, скоро буде.
Скоро буде? Так. 100%.
Ну то поїдь забери.
Краще, я вам
В чому проблема?
Да, чувак зашивається.
Відправляємо.
Ага, завтра. Вже треба відправити. Куди?
Прям как про меня.
Я пишу повідомлення, де ваш товар, довго чекати, коли буде відправка, точно наш день. Так починається кожен день.
Ну, я обычно просыпаюсь в 7 утра, и первое, что я вижу, это заказы, которые приходят с маркетплейса Prom.ua. Их приблизительно около 30-40. Это те заказы, которые накопились со вчерашнего вечера и за ночь.
Дійсно, де товар? Цей ланцюжок, кожен підприємець дуже залежить від постачальників. І якщо щось трапляється у твого постачальника, це може наламати всі плани, всі відправки, все на світі. Це дуже важливо, щоб постачальник був надійний. А ще краще, щоб їх було декілька. По секрету, наші постачальники часто конкуренти між собою.
Я розумію, що всі інтернет-підприємці взагалом наш день состоїть з одного і того ж. Коли прокинаємось, дивимось повідомлення, відповідаємо, біжимо на роботу, щоб вже почати відправляти замовлення, обробляти замовлення. То що дуже схоже, дуже схоже.
Мій день як інтернет-підприємця складається з трьох етапів. Перший етап – це я проснувся. Це дуже на сьогоднішній день, це дуже добре, що ти проснувся. І третій етап – це етап, коли ти заснув. І це теж дуже добре і важливо. І між цими етапами в нас етап, де ми дуже багато працюємо. Але є один ритуал, я дуже полюбляю зранку, от коли я тільки починаю працювати, моя дружина робить мені чашечку кави. Саме головне, що це повинна зробити дружина. Я сам не роблю собі каву. І от вона мені приносить, посміхається мені, я її цілую, і все, і в мене потім заряд такий бадьорості, що ге-ге, можна ще 10 компаній відкривати.
Що ж, Лілю, думаю, тепер ти розумієш, як це, коли пишуть покупці та роблять замовлення.
Отак. До речі, кожна десята покупка в Україні робиться саме в онлайні, в інтернет-магазинах, маркетплейсах та соцмережах. Про соцмережі. Нещодавно наш покупець у Твіттері запостив пост з рекомендованими товарами від Promo. Через ажіотаж за півдня все розкупили. Я не встигла нічого купити, звичайно.
Минулого року ми всі раділи, коли звільнили Херсон. Ми тримали зв'язок з людьми, яких ми знаємо особисто. Однією з таких людей була Анастасія Рукомеда, неймовірна жінка і сильна підприємиця. Вона продовжувала працювати з Україною навіть з окупації, а цього року, попри все, їй вдалося прокачати свій магазин настільки, що він увійшов до тисяч з найбільшою кількістю замовлень. Пишаємося і вітаємо!
Ліхтаря немає, хоча на сайті пише, що є в наявності. Де ж ці ліхтарі? Десь тут має бути. Можна замовити ще партію ліхтарів SKU 7653? Як закінчились? Доведеться шукати той ліхтар. Має бути десь. Має бути. Ще не знайшов. Так. Ні, звичайно, все буде. Так, дякую, до побачення. Де ти клятий ліхтар? Маєш десь бути. Може, спільнота щось підкаже. Ми магазин одягу для іграшок, так, приходить велике замовлення, ми відправляємо чудово, приходить тиждень, приходить купа повідомлень, що мавпа від светрів чухається і чи можна повернути, вона купувала одяг не для іграшки, а для живої мавпи. Домовляємось про повернення, окей, буває. Забираємо з пошти, а светри пахнуть мавпочкою. Допоможіть розрулити цей конфлікт. Да, чого тільки не буває в житті підприємців. Ляльки, мавпи, ліхтар з Ікеї. <laughs> У мене не така вже велика проблема. <laughs> О, знайшов. Вітаю, гарні новини. Ми знайшли для вас ліхтар.
Дякую, але вже не потрібно, ми його замовили в Польщі.
<laughs>
Дякую, але вже не потрібно, ми його замовили в Польщі.
А це біль. Себе впізнав <laughs> в деяких моментах, особливо з <laughs> мавпочкою. <laughs> Бо це так само читало в спільноті Prom.ua. Це саме коментарі. Відправки, <laughs> дзвінки, повідомлення, на які завжди відповідаєш. Шукаєш товар, якого немає, або який залишився останнім, він десь має бути, а його немає.
І як вішенка на тортик не вистачає у кінці отримати негативний відгук просто ні за що. Продавці бояться зниження рейтингу. Дуже всі переживають. Але я кажу так, що якщо ви гарно працюєте, рейтинг все одно буде знижуватись, але він буде і підвищуватись тими покупцями, які вам вдячні, що ви класно зробили замовлення.
Це було в нас одна компанія, яка розробляє комп'ютерні ігри, замовила перед новорічними святами дуже велику партію валіз. Це було в районі 300-400 штук, і ми їх збирали близько півтора місяця, бо хотіли іменно в певних кольорах і так далі. Ну, це було таке дуже цікаве завдання. Тут немає легких замовлень, всі замовлення по-своєму якісь важкі, складні.
Вихідні — це треба згадати, що це спочатку. Вихідних там пару часов в день. Вони проводяться з родиною. Моя дружина є моїм партнером, тому десь як трошки зглажується.
День дуже багато різної операційної роботи. Це може бути робота з командою, з клієнтами, замовленнями, з постачальниками. Дуже багато питань. Потім, я кажу, місто засинає, просинається мафія, і в мене вже є час вирішити якісь свої питання, ну, та, підприємницькі. Якщо втомлюсь або не захочу, я можу собі дозволити не працювати вночі. Але зазвичай хочу, <laughs> бо маю велику дуже мотивацію.
Ситуація там з покупкою ліхтара, якого не було, там, ну, тобто це теж ситуація з життя. Це буває таке, що замовили, ну, наче все є, добре. Дивимося, не вистачає. Клієнт, ну ми вже замовили, ну нам треба. І буває таке, ну ми замовили, нам завтра треба. Ми нічого не знаємо, у нас презентація, треба фліпчарт. Ми дзвонимо в Київ, в розетці купляємо, щоб по Києву доставили нам в той самий день, бо клієнту треба презентація.
Так, життя і робота міцно переплітаються. Знаємо дуже багато таких історій від наших підприємців. Зокрема, про Ігоря Янкового. Ігор з Дніпра і вже втретє отримує премію від Прома. А ще цього року в Ігоря поповнення в родині. Тож ми вас вітаємо.
У 2022 році через повномасштабне вторгнення кількість інтернет-покупців знизилася на 25%. Цього ж року навпаки зросла на 17%. Люди зараз купують автотовари, товари для дому та саду, товари для військових та корм для тварин. Тож навантаження на інтернет-підприємців тільки зростає. А як вони собі дають з цим раду, ми дивимося далі.
Машина в мене хоч і об'ємна, але не така об'ємна, як вага на пошті, яку завжди неможливо порахувати.
У Києві повітряна тривога. Будь ласка, прямуйте до укриття.
Клятий міг.
Увага! Відбій повітряної тривоги. Можете повертатись до нормального життя.
Серйозно?
І все буде добре.
Привіт, доця.
Тату, я захворіла, забереш мене з танців?
Бідненька моя. Вже мчу. Та вже мчу. Спокійно, Саня. Спокійно, ти з усім упораєшся. Навіть з цим. О. Добрий день. ТТН проклеєне, відправте, будь ласка, мушу мчати. Дякую. Як ти почуваєшся?
Вже краще.
Да? Ну, зараз з татом зайдемо на роботу, перевіримо, чи все я там вимкнув, добре?
Угу. Тільки спочатку ми мені купимо 6 чупа-чупсів.
6?
Да.
Я згоден тільки на 8.
Добре.
Згодна? Хе-хе, ну поїхали. Так, доця, заходь. Заходь, заходь, заходь. Зараз. Так, це у нас працює, це працює. Та-та-та-та-та, зараз, зараз, доця. Зараз.
Тату, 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 а давай зараз додому, а завтра я тобі тут допоможу.
А давай.
Тату, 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 а давай зараз додому.
А завтра я тобі тут допоможу.
Ребенка нужно или забирать с тренировки, или вести на танцы. Она ко мне не приходит на работу, но иногда я привожу, когда надо переждать что-то.
До речі, маленька дівчинка в ролику допомагала таті. Буквально от на тому тижні у мене молодший син, йому 7 років. І він також поїхав зі мною. І він був дуже такий гордий, що він допомагає мамі.
Справді брали, мабуть, підприємця, який отак працює в такому форматі, і знімали його реальне життя, тому що тут нічого не придумано, тут все от як є.
Як кажуть фокусники, не повторяйте це вдома, да? Чесно кажучи, ми працюємо і в тривогу. Да, тривоги є, да, шахеди літають, да, летіло прям дуже близько. Ну нічого страшного, ми працюємо.
Бувало тільки те, що в нас постачальники постраждали тоді, так, там, наприклад, ми очікували товар, але там в них стався обстріл, знищили склад і вийшли накладки. Були обстріли, от, якщо ви пам'ятаєте, в Харкові, наче нову пошту обстріляли теж. Там були посилки клієнтів, які втратили, це форс-мажор.
13 червня два вікна, оці величезні два вікна, їх винесло хвилею, бо поруч у будинок прилетіла ракета. Ну, шок, стрес, звісно. Що, зібрали вікна і працюємо далі. Тобто для мене особисто війна – це смерть, це понівечені долі, це діти без батьків, дружини без чоловіків. А бізнесу по факту що? Йому треба швидко реагувати, переформатовуватися, якщо це потрібно, і працювати далі.
Найбільше я пишаюсь тим, що ми живі. І завдяки нашим воїнам ЗСУ, завдяки саме їм ми живі. І це саме головне досягнення цього року, я вважаю так.
Так, товар іноді знайти не просто не лише покупцям, а й продавцям. Нещодавно в нашій спільноті Галина, підприємиця з Прому, зробила пост про допомогу. Жінка шукала термоси для військових на нуль, проте цього товару вже ніде не було. Тим не менш, наша спільнота надала всі контакти, і жінка змогла купити те, що потрібно. Я дякую кожному, хто допомагає і військовим, і тим людям, які потребують допомоги.
Що ж, наша премія добігає кінця, і, схоже, ми розповіли усі історії.
Ми дякуємо всім інтернет-підприємцям, пишаємося вашими досягненнями. Ще зустрінемось! Успіхів!
І перемоги усім нам!
Олександр, вітаємо! Ви стали топ-продавцем на Prom.ua в цьому році.
Супер, супер, дякую, дякую.
Ось ваша нагорода.
Дуже вдячні Промчику. Я вважаю, заслужено, нам дуже приємно.
Мені приємно показати це дівчатам.
Да, це наше досягнення. Що, дружина, тримай.
Це нагорода всій моїй команді, це точно, тому що ми працюємо разом.
У нас стоїть в офісі один, другий, потім буде третій, четвертий, п'ятий. Я дуже вдячна, мені дуже приємно, дякую.
Віталій, вітаємо вас з нагородою «Топ-продавець на Prom.ua».
Ого, супер! Дякуємо за довіру.
Нагорода.
Величезно вам дякуємо. Нам дуже приємно, що наш труд оцінюють, визначають в такий важкий момент. Я величезно дякую.